Дві кулі для коханої, третя для себе. Нерозділена любов до смерті довела аж двох молодих людей. На Львівщині хлопець, якого відшила дівчина, просто розстріляв її. Очевидці кажуть, односелець запропонував дівчині зустрічатись. А коли та відмовила, зв'язав її руки, кинув у авто. Однак вона вирвалась і почала тікати. Чоловік з обріза вистрілив коханій у спину й контрольний у голову. А потім облив себе бензином і третю кулю пустив собі.
Кривава драма розігралась рано вранці на очах у кількох свідків. Селяни саме виганяли худобу на поле.
Біжить і каже до мене так: от, цьоцю, та рятуйте. Кажу, дитино, біжи в село, біжи, а я його буду просити. І я прибігла до нього, він був озброєний, я не можу навіть говорити. Він був озброєний. І я кажу, хлопчику, та маєш тата, як уже маму, та будуть за тобою плакали, дитину, сядеш в ту тюрму, та утім всі.
Але хлопець з рушницею наче не чув вмовлянь жінки і холоднокровно убив свою жертву.
Він за нею, ніби за нею йде, здалека їй пострілом раз, попав десь, потім приходить ближче і ще в голову там ще другий раз.
Односельчани кажуть, вранці бачили чорну машину біля Любиної хати, ймовірно, парубок дівчину зв'язав, щоб вивезти до лісу.
Руки з таким чорним скотчем зв'язані докупи і взяв її в ту машину.
Дорогою, кажуть свідки, дівчина вискочила з автомобіля і намагалась втекти, проте молодик її наздогнав. Любі було 22, вона закінчила медичний коледж. З 26-річним хлопцем зустрічалась тривалий час, але, дізнавшись, що він одружений, розірвала стосунки.
Чи то така любов була, чи то така ревність, чого, не знаю.
Любовна драма закінчилась не однією смертю. Убивши кохану, парубок вкоротив віку і собі.
Працівники міліції виявили згарище, там були старі шини від колес, і поряд з деревами лежала рушниця. І в самому цьому згарищі на шинах, на дровах вже обгорілий труп.
Не менш приголомшливий факт – більше 6 годин тіло убитої лежало просто посеред села. Люди вже хотіли самі забирати дівчину і нести додому.
Мене обурює то, доки то тіло буде лежати. Нема на місці ні самого голови сільської ради, нема жодного представника, який би то питання рішив.
Міліція не є той орган, який займається перевозкою і так далі. Ми є для розслідування, встановлення причин і охорони місця події.
Люди здійняли галас, лише тоді сільський голова таки знайшов машину і тіло загиблої відвезли в морг. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, новини 2+2.